Партія «УДАР» і її лідер Віталій Кличко послали мене працювати на мажоритарному окрузі номер сто тридцять дев'ять. І я на сьогодні хочу вам сказати, що сьогодні понад три тисячі кілометрів наїжджених, наїжджених не, ну, за невеликий період по округу. Я думаю, що до того, як туди з'явилася команда «УДАР», всі вважали, що е, округ номер сто тридцять дев'ять уже виграний нашими опонентами партії влади. Оскільки він був, він повністю е, синьо-білий, е, всі, весь округ завішаний портретами лише одного кандидата від партії влади. І я хочу підкреслити, що там немає згадки про жодного із його опонентів, хоча нас там більше, ніж один. А всі, весь округ завішаний прапорами настільки, що часом здається, що коли повз тебе пробіг їжачок, то йому теж вручили прапор партії регіонів. Бо скрізь по округу роз'їжджає автомобіль, такі добровольці, яким сплачують п'ятдесят гривень за те, що вони будуть встановлювати на тих місцях, звідки люди скидають прапори партії регіонів, ставлять на місце нові, тобто возять запасні, запаски, так би мовити. <laughs>